Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Сон». Це така рубрика «Дитячі сюжети і дорослі моделі позитиву». Ми насправді цей сюжет робимо для дітей та дорослих, для наших учасників гуртків, а також для наших любих глядачів, тому що е, книжка автор В'ячеслав Купрієнко «Мишасько і Розгардіяш», що ви зараз бачите на екрані, е, вона допомагає нам знайти цікаві сюжети. І як от казкові герої, як вони таким дитячим поглядом на життя, як вони вміють знайти таку радість, позитив у різних життєвих ситуаціях. І насправді це дуже цікаво і корисно для дорослих, щоб ми в такому діалозі поколінь могли розуміти одне одного. Отож, зараз і ми ще спробуємо також і музичний настрій нам підняти. Я зараз перепрошую, я зараз трошечки менше звук зроблю. Ось таким чином буде звук. Ми паралельно ще послухаємо музику. Це такий камерний оркестр Львів Віртуоз Камер Оркестра. Ось, ви бачите, віртуози Львова, якщо перекласти українською мовою. От музика і художнє слово. І подумаємо про те, як живуть казкові герої і що ми зможемо з їхньої поведінки взяти собі, як то кажуть, в записничок наших життєвих спостережень для нашого реального життя. Сон. Нагасавшись до несхочу, Мишасько поплівся спочивати. Гепнувся у ліжечко, покрутився з бочка на бочок, а заснути не міг. Не спалося й годі. Утома налягла, спати кортіло, а сну не було. Десь, може, він і був, а от у нього не було. Дивно, куди це він запропав? Набурмосився малий. Ось, приміром, учора і повчора дрімки брали Мишаська. Щойно той лягав у ліжечко і згортався бубликом. Скрутився, сон тут і вродився. Випростався і доброго ранку, підйом! Та й по всьому. А тут лежить і скрученим, і розпростертим, і догори чевириться, і на животику, і на лівому боці, і на правому. Ба сну як немає, то й немає. Цікаво, замислився Мишик. Де ж він подівся? Може, піти пошукати? Хоча куди йти?
Хоча куди йти? Де він мешкає, той сон. Так, так, так. Мабуть, сон живе лише вві сні, міскував розумник. Ну, звісно, де ж іще? Треба негайно заснути і там зазирнути до нього на гостину. Мишасько мирно засопів у дві дірочки, і згодом до нього прийшов найсправжнісінький сон. Солодкий, як бабусине варення, лагідний, як мамина казка, добрий, як дідусів усміх. Уранці він прокинувся найщасливішим мишеням, адже до нього в гості завітав сон. А чи вві сні це трапилося? Чи насправжки, хто зна. Ось такий сюжет про сон ми щойно е, почули е, в ефірі. І е, зараз е, Яніна нам е, першою скаже своє, своє враження, а потім ми ще дізнаємося думку інших учасників. Вітаємо, хто зараз до нас приєднався. Скажи, Яніна, Мишаськові вдалося все-таки знайти свій сон? Він так хотів спати, так його чекав і все ніяк не вдавалося. Чи вдалося, чи ні, як ти гадаєш по сюжету? Так, звук.
Вдалося.
Вдалося, так. А яким способом йому це вдалося зробити? Насправді дуже така коротка історія. От всього лише одна сторіночка. Я нагадаю нашим глядачам, що ми проводимо такий цікаву таку рубрику «Дитячі сюжети і дорослі моделі позитиву». Наша така творча мета, і Семенчик також долучається до цієї мети, якраз полягає в тому, щоб знайти способи зняття стресу. От скажи, як йому це вдалося зробити, нарешті знайти свій сон? Почнемо з того, як в нього ця історія починалася. Він е, сидів чи лежав, як він якусь позу шукав, щоб заснути. Це ж дуже важлива справа, щоб заснути. Якщо ми будемо е, стояти на голові чи щось таке робити, ми навряд чи заснемо. Треба певну позу знайти. Чи вдалося йому ту позу сну знайти від самого початку?
Ну, ні.
Для, на початку не дуже вдавалося, так. Ми зараз нагадаємо, що було по сюжету. Він скрутився, не вийшло. Потім він почав змінювати різні, різні пози. Ну, це дуже важливо. Ми знаємо, і діти, і дорослі, не лише в казках, а в реальному житті. Якщо е, хочеться спати, то варто знайти якусь позу. Ну, якщо ми дуже втомлені, звичайно, ми можемо в будь-якій позі лягти і одразу заснути, виключається наш організм, це дуже велика втома. А от в Мишаська якийсь він, я так гадаю, був знервований. В нього стресовий такий день був, тому що він дуже багато різних поз поміняв. Лежить і скрученим, і розпростертим, і догори черевив, черевця, і на животику, і на лівому боці, і на правому. І навіть, що, що ж він іще робив? А сну так і не було. І він почав думати, да, а що ж відбувається, де ж він заховався, куди ж він подівся, той сон? Отак він думав, думав і вирішив творчо підійти до цієї, до цієї проблеми. Да? Він, як, як в попередньому сюжеті про райдугу, про веселку, він захотів піти і познайомитися. І вирішив так, ну якщо сну немає, значить треба йти на гостини, знайомитися, спілкуватися з ним. Отак творчо він вирішив підійти до цієї справи. І після того, після того наш Мишасько таки заснув, засопів у дві дірочки. І сон солодкий, як бабусине варення. От скажи, Яніна, який тут настрій відчувається, коли от читаємо ці рядки: сон солодкий, як бабусине варення, лагідний, як мамина казка, добрий, як дідусів усміх. От які емоції, який настрій, це дуже важливо. Так, так, ми слухаємо, кажи, кажи.
М,
Про настрій, про емоції. Мишаська, можливо, ти свої емоції теж відчувала, коли оце ми читали цей е, момент тексту.
Ну, от ти за Мишаська вболівала, що йому не вдається заснути. Тобі, мабуть, його трошечки шкода було. Ти думала, от біднесенький мишенятко бідне, як би йому допомогти, так, щоб він скоріше заснув?
Мгм. Так, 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 так.
Угу, так. А ти себе не згадувала, от коли ти засинаєш, одразу вдається, чи це залежить від настрою? Буває таке, що там з лівого боку на правий перегортаєшся, не одразу засинаєш. Чи ти щодня так буває?
Ну так, в мене цілу ніч починається все-таки.
Угу.
І я вже где-то в двенадцать часов ночи уже нахожу нормальную позу и уже ложусь спать.
Угу. От бачиш, значить, виходить так, що е, те, як ми думаємо, якийсь наш настрій на, налаштуватися треба. От він творчо поставився і після того прокинувся вранці найщасливішим, найщасливішим таким мишенятком. Адже до нього в гості завітав сон. От тут такий вже така художня замальовка, таке художнє завершення сюжету. Ми насправді не знаємо, чи то насправді він таки заснув, досягнув своєї мети, або таки, можливо, ні, можливо, це його, його така творча була, ну, якби така мрія. І, можливо, це йому у вісні таке наснилося, як він заснув. І таке буває, до речі. Якщо брати реальне життя, от брати сучасну психологію, і Мишасько нам в головному тут дуже допоміг і дітям, і батькам. А він допоміг тим, що він знайшов творчий підхід. От якщо ми е, відчуваємо стрес, це так буває. От е, людина знервована, і доросла людина, і дитина, ну, всяко буває під час навчання, багато було уроків, там, тестів, чи там якихось творчих музичних виступів. У нас діти багат, багатьма різновидами творчості займаються, а особливо коли кінець навчального року і коли багато всього треба одразу встигнути, от осягнути усе, як то кажуть, осягнути неосяжне, це дуже важко. Але нашим дітям це вдається, але насправді наші діти то молодці, і батьки дійсно так, молодці. Але треба ж не забувати, що тут фактор стресу. От ми досягаємо високих результатів, але фактор стресу, нервова система перевантажена, і от як оцей Мишасько, може таке бути, що дитина і на правий бік, і на лівий, і так, і сяк, а заснути не може. То оцей прийом Мишаська, такий творчий прийом, помріяти трошечки, пофантазувати. Це дуже класно, і бачите, Мишаськові наш такий герой казковий, от, Оцей, що на обкладинці тут головна історія, то він е, зміг це зробити. Він трошки помріяв, йому наснилося те, що треба було. Чи то правда, чи ні, головне, що він вранці прокинувся найщасливішим. Оце головне. Отож, давайте порадіємо за нашого Мишаська і побажаємо нашим дітям і батькам от не боятися, не стресувати. Якщо не можемо заснути, давайте трошки тоді подумати, помріяти, і сон обов'язково е, до вас завітає. Отож, бажаємо гарних е, і щасливих снів. Дякуємо за увагу в цьому сюжеті.